Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Карту Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім і покажу отаку книгу мангу Bluelock. Також вже давненько, ви, якщо десь дуже даленько подивитися, ви можете знайти на нашому каналі відео про отакий Bluelock. Перша, друга, третя і четверта частина. Там я про них розповідаю і раджу вам їх. А сьогодні я вам розповім, про що відбулося, та й знову розповім про, про всю серію Bluelock і про п'яту частину. Отже, почнемо з того, що таке манга. Манга зазвичай в неї є супер обкладинка, отака, яка знімається. І манга це щось, якщо так говорити, схоже на комікс, але, е, але чорно-білий, чорно-білий комікс, і він читається трохи незвично. Якщо ми звикли, що книга читається як зліва направо, і комікс, тобто оці квадратики ідуть, і хмаринки ідуть як зліва направо і вниз, то манга читається незвично. Сторінки перегортаються справа наліво, тобто в іншу сторону, і хмаринки, і ці квадратики так само ідуть з права наліво і вниз. Це трохи незвично, але до цього, до цього дуже швидко звикаєш, і це, ви, <laughs> можливо, подумаєте, та як я читати буду взагалі? Але ні, це все в порядку, дуже, дуже швидко звикається за пару сторінок. І воно, Макс, ось саме Bluelock мені дуже сподобався, дуже цікавий, дуже круті ілюстрації. А про що взагалі розповідається в цій історії? Тут розповідається про те, як японський футбол, він не був аж таким хорошим. У них там вдавалося дійти, якщо я не помиляюсь, до е, восьмої, як до однієї восьмої чемпіонату світу. А от, і вони вирішили відкрити синю тюрму. Синю в'язницю, там десь зберуть е, трьохсот, е, трьохсот різних хлопаків е, з Японії, і з них будуть робити бомбардирів, тобто е, нападників, які, <laughs> як, як не важко догадатися, забивають голи. І там, де вони зроблять егоїста, там, де вони зроблять найкращого бомбардира, той, що зможе забива... той, що зможе зробити з нуля одиницю, потім з одиниці сто і так далі. Той, що просто е, завдяки якому вони зможуть виграти чемпіонат світу. Якщо що, ця нагорода от, е, проводиться один раз на чотири роки. І це найважливіший і найкращий трофей в історії футбола.
Отже, і в перших частинах там розповідається про те, як вони взагалі туди потрапили, про їхні тренування і про їхні різні ігри. А в п'ятій частині починається все з того, як в них продовжується матч. Команда В найсильніша в їхньому секторі, і також їхня команда, як, голо- як головного героя Ісагі, команда Z, яка була найслабшою. І команда Z, вона мусила виграти, щоб вони змогли поступити далі. Якщо, як, якщо вони програють, або буде нічия, то вони не поступають, їдуть додому і вже ніколи не зможуть потрапити в, е, в команду, в збірну Японії. І вони можуть забути взагалі про, е, про футбол, можна навіть так сказати, тільки на якомусь не такому високому рівні. І в них спочатку, в них спочатку була, вони вирівняли рахунок три три, і вони були десятьох. Десятеро, тому що в них був один їхній е, співкоманднець, чи як це сказати, коротше, е, з їхньої команди, який весь час, там було правило, що команда, яка вилітає, то там ігрок з найбільшою кількістю голів, то він зможе поступити все одно. І він домовився з однією командою, що вони дадуть йому забити три голи, і після цього він почне грати як проти, проти своєї команди. І вони грали дванадцять на десять. дванадцять на десять, і тоді все одно вони змогли, якщо я не помиляюсь, була чи, чи нічия, чи вони виграли, тобто команда Z навіть, Z навіть попри це е, змогла якось їх стримати. Потім, і оце їхня остання гра була єдина, єдиний шанс на те, щоб поступити на другий відбір, на другий як е, цей. І вони грали в десятьох, тому що цей просто відмовився грати, в нього і так було найбільше голів, він і так би поступив. Вони грали десять на одинадцять. І знаєте, що сталося? А, якщо що, якщо просто не хочете знати, то краще вик- виключити зараз відео, прочитати і після цього включити. Він, він коли побачив, що команда В атакувала, і вони вже точно забили гол, він просто пригнув на Нагі, головного гравця, там найсильнішого, не давши йому забити гол, за це отримав червону. А за те, що він отримав червону, він а, за це йому як віднялися бали, і він вже б не поступив. Навіщо він це зробив? Тому що раніше, коли він грав, Він бачив, е, він бачив, в, він, він хотів грати, він тренувався і так далі, але він не бачив того, що хочуть гра-, грати його співклубовці. Вони там ходили на тренування, грали, але ніхто не брав футбол як серйозно, ніхто не хотів там взяти якусь лігу чемпіонів чи потрапити в збірну Японії і так далі. Він один був такий, е, в нього в одного був такий менталітет, що він тренувався і хотів кудись потрапити. Він побачив в цій команді Зе, в його команді, що вони, що вон, що вони теж хочуть потрапити, що вон, що в них є така сама, а, таке саме бажання, як в нього. І він їм допоміг. Завдяки чому в кінці вони, завдяки тому, що вони намагалися, завдяки їхній співпраці, і х-, о, хто знає як, вони виграли. Вони виграли найсильнішу команду в їхньому блоці, і вони змогли поступити до другого, е, як відбору. А, і також ви в кінці цієї книги дізнаєтесь, що було взагалі в другому відборі, що буде, а, і так далі. Книга дуже цікава, також раджу вам сам Bluelock для футболістів, тут є і про тренування різні, і так далі. І взагалі книги дуже цікаві. Також, а, якщо ви боїтеся експериментувати, не бійтеся, манга, тут нічого страшного нема, це комікси і також е, дуже багато різних є, можна підібрати пі-, по своєму смаку. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!